Реформа кращого догляду для дітей урядом України визнана стратегічним національним пріоритетом. Криворізька громада та ЮНІСЕФ об'єднують зусилля, аби вдосконалити систему догляду для дітей, аби кожна дитина зростала в родині. Сьогодні говоримо про це з фахівцем дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ Віталієм Охматом. Вітаю у студії.
Доброго дня.
Нова система кращого догляду для дітей та підтримки сімей. Що вона передбачає?
Система або ж стратегія, вона була <clears throat> прийнята нещодавно на центральному рівні, але в Криворізькій громаді ми почали цю роботу ще раніше, і я би, може, розділив би те, що в нас є декілька проєктів, які імплементуються на території громади. Один напрямок – це більше гуманітарного реагування, тому що ми все ж таки знаходимося під час війни тут, і потрібне реагування, гуманітарна допомога людям, які страждають від цього. Інший напрямок – це все ж таки той, який націлений на розвиток соціальної системи, те, що ми створюємо ту систему, яка буде адекватно, ефективно реагувати на ті виклики, які зараз є в соціальній сфері.
Криворізька громада – учасниця проєкту кращого догляду для дітей. Які основні напрямки реформи, як готуються спеціалісти для її впровадження?
Ну, як я вже сказав, у нас імплементується декілька проєктів, а саме три проєкти з імплементаційними партнерами. Це громадська організація «Відповідальні громадяни», це Дніпровська ліга соціальних працівників, а також Національна ліга соціальних працівників. З ними спільно ми імплементуємо три проєкти. Перший, той, який з відповідальними громадянами, він більше націлений на гуманітарне реагування. В рамках цього проєкту на території громади вже створено 10 просторів дружніх для дітей, в яких діти, сім'ї з дітьми можуть отримувати різні послуги. Це і психосоціальна підтримка, це і заняття з логопедом, це і психологічні консультації, це і соціальні консультації, а також сприяння веденні випадків сімей, які знаходяться в кризовому стані. Якщо ми беремо проєкт з Дніпровської ліги соціальних працівників, він більше націлений на <clears throat> надання навчання, тренінгів для соціальних працівників, більше щодо підвищення їх кваліфікації, а також спілкування, а також відволікання від тої середовища, в якому їм зараз потрібно надавати важливі послуги. І третій наш проєкт – це з Лігою соціальних працівників, який саме націлений на сприяння імплементації цієї реформи кращого догляду в місті Кривий Ріг. Вона включає в себе декілька напрямків основних. Один із них – це <clears throat> розвиток існуючих або покращення так, існуючих соціальних послуг, які вже існують в громаді, а також впровадження нових соціальних послуг, виходячи із потреби громади. Інший напрямок цієї програми – це, ну, скажімо так, створення <clears throat> нового підходу в наданні соціальних послуг. Є такий проєкт на рівні держави щодо створення центрів життєстійкості. Ось в рамках нашої співпраці з Лігою соціальних працівників, з містом, з міською радою ми зараз створюємо два центри життєстійкості в місті, через які будуть надаватися комплексні послуги для населення. Ще один напрямок цієї програми – це, звісно, покращення умов, в яких соціальні робітники надають ці послуги. Ми розуміємо, що якщо немає належних умов для соціального робітника, то він не може надати якісну послугу. Тому ми зараз теж облаштовуємо і робочі місця, а також надаємо відповідні тренінги та навчання. Інший напрямок – це розширення сімейних форм виховання, альтернативних сімейних форм виховання. Тобто це створення умов, при яких буде збільшено кількість прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. І, як вже ми знаємо, створена перша патронатна сім'я в місті Кривий Ріг. І також один із напрямків цієї програми – це сприяння у веденні випадків, а також взагалі сприяння поверненню дітей, які були через війну евакуйовані за кордон і зараз повертаються. Ми надаємо допомогу щодо створення належних умов для повернення їх в сімейні форми, не в інтернатні, тому що це мандат ЮНІСЕФ або такий лозунг ЮНІСЕФ, що ми не підтримуємо інтернатний тип виховання для дітей, для дітей-сиріт або дітей, які позбавлені батьківського піклування.
Розвиток послуг з мінімального пакету соціальних послуг. Розкажіть, будь ласка, про це трохи детальніше.
Цей напрямок в нашій програмі, він імплементується через два основні компоненти. Перший компонент – це те, що ми через нашу програму збільшуємо кількість соціальних працівників для громади. Це більше 40 додаткових соціальних працівників, які фінансуються за рахунок нашої програми, і які зараз вже працюють в муніципальному надавачі послуг, тобто центрі соціальних служб. І також для впровадження цього пакету мінімальних послуг ми навчаємо цих фахівців.
Як відбувається взаємодія з міською владою Кривого Рогу і службами, відповідальними за долю дітей в нашому місті?
По-перше, я хочу сказати, що міська влада і служби, які долучені до цього процесу, вони дійсно думають про дітей і дійсно думають про те, щоб сім'ї з дітьми в громаді мали належні умови для функціонування та виховання своїх дітей. І це дуже приємно, тому що ми, як то кажуть, на одній волні з міськими службами, і ми зосереджуємо наші зусилля спільно для подолання, да, тих негативних явищ, які є, і розвитку нових підходів в соціальній сфері.
Можливо, як відбувається саме ваша співпраця?
Це співпраця кожен день. Кожен день, і наша співпраця в тому числі в формуванні проєктів, спільне формуванні проєктів і їх імплементації.
Проанонсуйте майбутні заходи в межах програми, які будуть реалізовані у Кривому Розі фахівцями ЮНІСЕФ.
Заходів багато, але ми очікуємо, і сьогодні ми відвідували дві локації, в яких зараз ну, вже на такі, може, 50% виконані роботи по оснащенню, по створенню двох центрів життєстійкості. І я думаю, що в лютому ми вже будемо відкривати ці центри.
Дякуємо вам за розмову. Це була програма «10 хвилин». У нашій студії був Віталій Охмат, спеціаліст із захисту дітей дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. З вами була Дар'я Юськова. До зустрічі.